У столиці стартувала реєстрація кандидатів на посади у нову патрульну службу. Про це повідомила журналістам перший заступник міністра внутрішніх справ України Екатерина Згуладзе.
Мы объявляем нашу первую, но не единственную реформу в системе милиции. Наша новая полиция, патрульная служба этим летом на улицах города Киева, а потом уже в других городах заменит службу даи. Для меня честь обратиться ко всем, кто желает перемен и движения вперед. Мы предлагаем вам работу и рабочие условия, которые реально могут изменить порядок вещей на вашей улице, в вашем районе, в вашем городе.
Кожен може стати кандидатом на службу в новому підрозділі. Для цього необхідно заповнити електронну анкету на офіційному сайті МВС України.
Кого мы ищем? Мужчин и женщин, побольше женщин, пожалуйста, которые хотят вместе с нами строить новую правоохранительную систему без коррупции, открытую, без произвола, строить новые отношения с населением, защищать их права, защищая верховенство закона.
Екатерина Згуладзе назвала основні вимоги до претендентів. Як з'ясувалося, вони вже й не такі складні.
Возраст от 21 до 35 лет. Стремление к изменениям, мотивация будет важнейшим компонентом. Полное общее, среднее или высшее образование. Наличие водительских прав категории «Б». Отсутствие судимости, свободное владение украинским языком, физическое и моральное здоровье.
Після проходження усіх етапів конкурсного відбору кандидатів чекає навчання. Це буде принципово новий підхід за європейською програмою підготовки.
Будем абсолютно менять программу подготовки милиционеров. Стипендия во время учебы. Для лучших студентов побольше. Престижную, стабильную работу и достойную зарплату в среднем от 6 до 8 тысяч гривен. Новую униформу, новое оборудование, новый автомобиль. Перспективу карьерного роста. Уже с этого набора курсантов, те курсанты, у которых будут лидерские качества, мы будем рассматривать на руководящие должности.
У патрульну службу Києва планують набрати майже 2000 претендентів. Нагадаємо, заявки прийматимуть до 6 лютого.
Вимагав 600 тисяч гривень за оренду земельної ділянки на узбережжі Чорного моря. Саме стільки хотів отримати херсонський голова сільради, проте на заваді стали оперативники.
В рамках кримінального провадження даному посадовцю було передано грошові кошти в сумі 8,5 тисяч доларів США та документи на автомобіль Toyota Yaris 2012 року. Під час отримання даної винагороди посадовець був затриманий. На даний час затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Тепер чоловіка чекає ув'язнення терміном від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Викрадачів каналізаційних люків затримали черкаські міліціонери. За ніч вони поцупили 10 чавунних деталей. Крадене загрузили в авто і планували здати на пункт прийому металобрухту. Дорогою їх зупинили правоохоронці.
В салоні автомобіля знаходилось два чоловіки 89 та 92 року народження, один з яких раніше судимий за скоєння крадіжок, та в салоні автомобіля знаходилося близько 10 люків та знаряддя вчинення злочину.
Молодиків доставили до райвідділу міліції. Там вони зізналися, що саме в такий спосіб вирішили покращити своє матеріальне становище.
Дані особи перевіряються на предмет вчинення аналогічних злочинів на території Придніпровського району міста Черкаси.
Зловмисники, крадучи каналізаційні люки, завдали масштабних збитків комунальному господарству. Прикро те, що вони навіть не задумалися, адже у відкритий люк могли потрапити люди або діти.